Дівчатка, дов'язала я свої мітенки. Під цю шубку хотіла зв'язати, якраз воно дуже гарно виглядає. Підійшло ідеально, як на мій погляд, я так і хотіла. Дуже швидко ця моделька в'яжеться, нічого складного немає. В'яжемо прямокутничок по прямій. Подивитися зараз майстер-клас, побачите, що нічого тут складного нема. Особливе задоволення, що це із залишків пряжі, яку вже не знала і не думала, мабуть, де буду її використовувати. Тому така в мене гарна моделька вийшла. Бачите, вони теплесенькі, але я хотіла додати трішечки мережева. І з цим візеруночком, мені здається, в мене вийшло. Тому в'яжіть із задоволенням, у кого які питання, звісно, задавайте, з радістю відповім. Всім гарного настрою і мирного неба над головою. Дівчатка, всім привіт! Зараз я зв'язала праву мітеночку, зараз з вами пров'яжемо ліву, нічого складного нема. Трішечки забере вашого часу, але вийде така гарна обновка. Так, дівчатка, по пряжі, дивіться, в мене два таких мотка. Це мені тут дарували пряжу, і ці два моточка там теж попали. Не знала, що з них в'язати, але, бачите, пригодились такі це ниточки. Так, це турецька пряжа, ось така етикеточка Ice Yarns. По складу тут сімдесят відсотків мохер. Я собі записувала, тут, бачите, трішечки відрізана така етикетка. сімдесят мохер, двадцять поліамід і десять металік. Така люрексова гарна ниточка. Дуже-дуже тонесенька. Я вже на одному відео казала, тут чорна нитка така майже як сороковка, якою можна зашивати речі. Звичайна хлопкова ниточка. Плюс люрекс теж тонесенький і мохер. Два моточка. Ось я вив'язала резинку і е, права мітенка, і отак, от бачите, стільки ниточок пішло. Е, друга ниточка, це в мене, дівчата, вже немає етикетки, я в'язала майку собі літню. Такими нитками тут є віскоза, теж така гарна. Це ще з України, з запасів стареньких в мене нитка. В мене є і чорна майка з нею, і сіра. І сіра футболка теж в'язана з таких ниточок. Я вам дам посилання на той майстер-клас, ви побачите, що це за пряжа, якщо саме ця вас, вам сподобалася. Там на майстер-класі є, я показую етикеточку, розказую про цю нитку. Зараз, на жаль, нема, тому кому, кому цікаво, перейдіть, будь ласка, за посиланням. Так, дівчатка, Одразу вам показую свій чорновичок, так, свої записи, так, як би вам його так показати, щоб ви зробили скріншот, кому швидше робіть скріншот, кому швидше прочитати, а комусь е, цікавіше, мабуть, буде зі мною зв'язати. Да? Ті дівчатка, які починають в'язати, яким треба показати кожну петельку. Набираємо ми тут звичайним способом і пров'язуємо вісім сантиметрів резиночкою один на один. Починаємо формувати візеруночок зі зворотньої сторони. Тому так, отак, таким чином вісім сантиметрів пров'язала. Так, спиці в мене номер три. Тут, бачите, в мене є такі малесенькі жгути і така гарна квітчаста ажурна полосочка. Це е, візеруночок. Є в мене майстер-клас, теж на цей візерунок теж буде посилання, там ви зможете роздивитися. Тут, бачите, чорна пряжа, не дуже можна роздивитися візеруночок, але він такий цікавий, приємний, квітковий якийсь. Перейдіть за посиланням, подивіться, роздивіться цей візеруночок. Так, візерунок з цього журналу я майже всі, бачите, він у мене вже такий негарний, цей журнал Die schönsten Strickmuster, дуже багато майстер-класів у мене з цього журналу на каналі. Будемо в'язати оцей візеруночок. Але я тут з рапорту по одній, по одній петельці забрала, тому трішечки його, якщо можна так сказати, видозмінила. В рапорті всього лише чотири рядочки. І починаємо, і формуємо тут рядочки в лицьовому і в зворотньому рядочку. Починаємо зі зворотнього. Кому потрібна сама схемка, пишіть, я вам в телеграмі зроблю фото, скину, або зараз покажу, можете зробити скріншот, або фотографію в моєму каналі в телеграмі отримаєте. Ось сюди ця схемка. Дві разом лицьовою, протяжка, лицьові зворотні петельки. Перший рядочок це вив'язуємо його в зворотньому. Тут, я, тут бачите, три лицьових, три лицьових, а ми будемо вив'язувати тут по дві. Так воно гарніше виглядає на цьому візеруночку. Так, ще зверну вашу увагу. Дивіться, тут в мене на схемці, отак, права мітеночка. Бачите, нам тут ручку треба положити, щоб у нас зверху був візеруночок, а ліву ми зараз вив'яжемо. Тут е, трішечки зеркально, можна так сказати, будемо пров'язувати. Тому тут, дивіться, кромкова, п'ять звор-, п'ять зворотніх. Джгут е, складається з чотирьох лицьових, віз-, чотирьох лицьових петель, візеруночок п'ятнадцять петель, жгут знову чотири лицьових і двадцять три зворотні петлі, або двадцять дві і одна кромкова. Це права мітенка. Коли вив'язуємо ліву, зараз будемо на ліву ручку Вив'язувати, то починаємо одна кромкова, двадцять дві зворотніх петельки, потім чотири лицьових для жгута, поняли, в зворотньому порядочку ми будемо це вив'язувати. Так, дівчатка, і я взяла маркери, <laughs> це вже зовсім-зовсім для такої, для зручності вам. У мене чорна ниточка, я вчора ввечері, вчора ввечері в'язала, і щоб не вираховувати, не додивлятися, де в мене там джгутик, джгут, де в мене там е, вже е, петельки для візерунку, то я цепляла, чіпляла маркери і все так набагато зручніше. Так, починаємо. Зворотній рядочок у нас. Вив'язуємо ми, коли я вив'язувала праву, то починала зі зворотніх петелек. Отак. Зараз ми інакше. Так, я вам це вже проговорила, йду по другому кругу, одну і ту ж саму інформацію. Так, починаємо. Першу петельку знімаємо. І ще такий варіант, момент. Дивіться, тут у мене на лицьовій стороні, на лицьовій стороні у мене тут, бачите, візеруночок і на тильній стороні долоні зворотні петельки. Мені показалось, ну я так бачу, тут більше блиску. Тому не лицьова сторона, бачите, це зворотня сторона і лицьова гладь. Не лицьова гладь, а зворотні петельки. Я бачу тут більше блиску, так більше подобається. Але ж ви можете зробити якось інакше. Я предла... пропоную вам свій варіант. І ще щось хотіла сказати важливе, але забула. Так, ну основне прописала, якщо згадаю, скажу. Так, знімаємо першу петельку кромкову і двадцять дві зворотніх петельки пров'язуємо. три, чотири. Давайте пров'яжемо самостійно. Так, дівчатка, пров'язала і загадала. В принципі, тут написано, але ще озвучу. Дивіться, по розміру, та, розмір долоні двадцять сантиметрів об'єм, це в мене отут найширшій частинки. І зап'ястя п'ятнадцять з половиною сантиметрів отут. Так що орієнтуйтесь приблизно на свій розмір. Так, дівчата, пров'язали ми двадцять три петельки кромкову і двадцять дві зворотніх, загалом двадцять три зворотніх петельки. Далі, далі в нас повинен бути джгут. Е, я чіпляю маркер, у нас тут лицьові петельки, але ж зворотня сторона, то ми їх пров'язуємо. чотири зворотніх. один, два, три, чотири зворотніх петельки. Це в нас джгут, відокремили. Далі починаємо візерунок. Візеруночок у нас складається з п'ятнадцяти петель. Дві лицьових, одинадцять зворотніх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять зворотніх петельок. Далі знов дві лицьових. Так, дівчатка, я зараз перев'яжу це, тому що загубила е, люрексову ниточку. Так, перев'язала. Е, так, у нас з вами жгутик, і потім п'ятнадцять петельок у нас тут е, рапорт візерунку. Дві лицьових прив'язали, одинадцять зворотних і дві лицьових. Так, знов чіпляємо маркер. Це ми відокремили візеруночок. Далі в нас чотири е, зворотніх петельки, це у нас буде жгут. Одна, друга, третя, четверта петелька жгут. Знов цепляємо маркер. Далі п'ять зворотніх петельок. Це вони повинні у нас в лицьовій стороні бути зворотніми. Ми їх тут пров'язуємо лицьовими. один, два, три, чотири, п'ять. І остання кромкова петелька. Так, повертаємо нашу роботу. Так, знімаємо кромкову. Так, це у нас повинно бути п'ять зворотніх петельок. два, три, чотири, п'ять. Далі у нас жгут з чотирьох петельок. Міняємо місцями по дві петельки. Знімаємо перші дві, за роботу їх виносимо, і третя, четверта, яка у нас були на спиці, ми їх на перший план виносимо. Поміняли, пров'язуємо їх лицьовими петельками. Один, два, три, чотири. Жгут пров'язали. Далі в нас візеруночок ми вив'язуємо по схемці. Дві зворотніх петлі. Одна, друга. Далі дві разом лицьовою з нахилом вправо. Я їх, в мене бабушкини петельки, я їх міняю стороною, щоб вони дивились в мене вліво. І потім ввожу спицю зліва направо і пров'язуємо разом дві лицьової, і вони у нас косичка. По-перше, косичка йде рівнесенька з нахилом вправо. Далі сім лицьових петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І е, одна протяжка, звичайно. Знімаємо петельку, наступна у нас лицьова, і накидаємо зняту поверх пров'язаної. Пров'язка у нас, можна сказати, теж дві разом лицьової і з нахилом вліво. Далі дві зворотніх петельки. Це в нас рапорт візеруночку. Далі це в нас жгут. Те ж саме пров'язуємо, як вже і пров'язували. Так, знімаємо петельки, міняємо їх місцями і пров'язуємо лицьовими. Два, три, чотири. Так, і далі у нас зворотні, зворотні петельки, бо це в нас лицьовий, так, лицьовий рядочок. Далі пров'язуємо зворотніми. Так, це у нас вже другий рядочок ми пров'язали візерунком. Так, дівчатка, ви бачите, що я пров'язую з лицьових зворотні, в тому рядочку в першому невірно пров'язала, я там повинна була лицьовий в'язати, а по всьому видно, що пров'язала зворотніми. Зворотні у нас петельки в лицьовому рядочку. Тут його не видно на цій пряжі, тому я не перев'язую.
Так, пров'язали. Так, це у нас другий рядочок. Далі третій рядочок. В другому ми перекручуємо, в другому перекрутили ми з вами джгутики. Давайте самостійно пров'яжемо перші двадцять три петельки. Тут вони повинні бути лицьовими петлями. Так, пров'язали двадцять три петельки або двадцять дві зворотніх і одна кромкова. Перезнімаємо, це в нас джгут. Зворотня сторона, пров'язуємо зворотні петельки. Одна, друга, третя, четверта. Далі в нас рапорт візеруночку. Так, тут у нас дві лицьових петлі і дев'ять зворотніх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять зворотніх петельок і дві лицьових. Так. Далі в нас знову джгут, чотири зворотніх, три, чотири. Перекидаємо маркер. Так, маркер запутався трішки. Так, і п'ять зворотніх петельок. п'ять зворотніх в лицьовому, тут у нас повинні бути лицьові. два, три, чотири, п'ять. Так, це був зворотній рядочок. Схемка, е, е, візеруночок, рядочок номер три по візеруночку. Далі починаємо лицьовий рядочок. Так, знімаємо кромкову, чотири, п'ять зворотніх, два, три, чотири, п'ять. Бачите, ось сюди у нас е, права мітанка. Тут у нас починається з п'яти зворотніх, ось сюди ліва. Теж, бачите, воно зеркально, значить, все у нас правильно. Так, п'ять зворотніх, далі починаємо рапорт. Ні, далі у нас жгут, пров'язуємо лицьовими петельками. Це в нас лицьовий рядочок, тож жгут лицьовими петельками. Далі рапорт візеруночку. Дві зворотніх петлі, одна, друга, дві разом лицьовою, Так само, як пров'язували, дві разом лицьовою. Далі в нас чотири лицьових з накидом і одна лицьова. Так, лицьова, накид один, два, три, чотири і одна лицьова. Далі протяжка, звичайна. Знімаємо петельку, лицьова, накидуємо зняту на пров'язану і дві зворотніх петельки. Так, перекидуємо маркер, це у нас жгут. Так, дівчатка, на цьому етапі ми пров'язали з вами один рапорт. Всього, так, хвилиночку. Всього у нас в довжину ми пров'язуємо сім рапортів. Так, тепер пров'язуємо до кінця рядочку і тут в началі ці дві двадцять три петельки. Так, дівчатка, тут у нас починається з вами перший рядочок рапорту, так, зворотній рядочок. Тут ми його пров'язуємо, перший рядочок, так як я вам вже показала. Потім перевертаємо полотно і в цьому лицьовому рядочку, е, виходить в другому по схемці візеруночку, ми перекручуємо таким же чином, як і показувала, в праву сторону е, наші жгути. І все. Потім ми пров'язуємо схемку, так, на висоті вісім сантиметрів сам візеруночок пров'язали, і далі пров'язуємо резиночку. Тут майже чотири сантиметри. І закриваємо звичайним способом теж. Дві разом лицьовою петелька, дві разом зворотньою, дві разом лицьовою, дві разом зворотньою, чередуємо. Для того, щоб косичка оця у нас дивилась, була рівнесенька. Якщо будете закривати всі петельки по дві разом лицьовою або дві разом зворотньою, ну, наприклад, вам так зручніше, то оця косичка буде дивитися або на вас, або від вас в другу сторону. Так що краще зробити. Так, далі, дівчатка, складаємо мітенку наш е, навпіл. Я вам рекомендую зшити спочатку резиночку двома голками, залишити, потім знизу зшити, приміряти, як вам зручно вашому пальчику, подкоригувати і все. Е, якщо, якщо ви е, Захочете, можна для отвірця для пальчику ще обробити гачком. І це вже е, на ваше бажання. Так що, дівчатка, така модель гарна. Е, обновка, так сказати, для нашого гардеробу. Плюс в мене велике задоволення, що е, не купувала, а використала ниточки, які в мене лежали, так сказати, безхозні і залишки. Е, до речі, є ще граминка ниточки, зараз дов'яжу, побачу, що тут залишиться, і можна буде зв'язати тоненький шарфик, так, для декору. Зовсім тоненький, такий теж носять, якщо захочу. Така ідейка зараз є, потім подивлюся. Коментуйте, сподобалося, надіюся, вам така моделька. Пишіть, будете в'язати чи не будете, можливо, ви якось інше, по-іншому в'яжете. Звісно, багато моделей мітенків, і по-різному їх можна в'язати. Але це така моя модель, я її вигадала, поділилася з вами, сподіваюся, сподобалося. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.